Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. двадцять шостого лютого. Ліс. Під час своєї відпустки один чоловік пішов прогулятися лісом, який лежав неподалік від міста, де він жив. Ходив по лісу годину, другу, аж нарешті збагнув, що заблукав. Ще і ще силкувався віднайти дорогу назад, випробував чи не всі стежки, але жодна не вивела його з лісу. І враз наткнувся на іншого чоловіка, який, подібно до нього, блукав лісом. «Дякувати Богові!» – вигукнув він. «Тут є ще одна жива душа. Чи міг би ти вказати мені дорогу назад, до міста?» «Ні», – відповів той, – «я ж бо теж заблукав. Але можемо собі зарадити, вказати одне одному стежки, якими вже намагалися вибратися з лісу. Це допоможе нам відшукати ту, що виведе нас звідси». Котрогось дня у лісі, до якого вчащало багато людей, охочих відпочити, зайнялася пожежа. Всі люди, що знаходилися тієї хвилини в лісі, охоплені панікою, пустилися навтьоки. Не побігли геть лише сліпий та кульгавий. Настрашений сліпець рушив просто в бік полум'я, що насувалося. «Не туди!» – згукав до нього кульгавий. «Ти ідеш просто на полум'я». «Кудою ж мені йти?» – запитав сліпець у розпачі. «Я можу показати дорогу», – сказав кульгавий, – «але не годен бігти. Як візьмеш мене на плечі, то вже обидва зможемо втекти від пожежі і врятуватися». Незрячий послухався кульгавого, і так вони вцілили обидва. Якби ми вміли ділитися брат із братом усім нашим досвідом, усіма нашими прагненнями і розчаруваннями, стражданнями і здобутками, то могли б рятуватися від небезпек навіть легшими, куди легшими способами.